Усім привіт! Вітаю на каналі Христинка, я в магазині Копійочка. Покажу вам, що є цікавого акційного. Ватні диски в упаковці 70 штук за 23,90. Чашечки по 27,90 об'ємом 220 мл. Пепсі 500 мл за 18,90. Така синя. Хто пробував, пишіть, я не пробувала. Чипси Лейс 24,90, 60 грамів в упаковці. Ватні палички в пластиковому такому стаканчику 100 штук 23,90. Зошит у клітинку 16,90, 60 аркушів. Легкий пластилін 39,90, 12 кольорів в наборі. Контейнер харчовий із кришкою, об'єм 800 мл. Ціна 16,90. Зубна паста Простодент 100 грамів за 27,90. Шампуні для волосся Шаума Гліс 124,90 за 400 мл. Прокладки Always 37,90. Тут є різна кількість штук в упаковці. Спрей Old Spice чоловічий дезодорант 87,90. Стік 87,90. Є різні аромати. Цей новинка. Лайм. Крем мило рідке Маква 1,5 літри із дозатором 39,90. Зося засіб для миття посуду 1 літр 32 гривні 90 копійок. Засіб для миття унітазу Super Air 39,90. Мило для видалення плям 14,90 125 грамів. Канцелярія. Акційні ціни на коректори стрічкові. Такий набір із степлером. Ручка гелова із синім стержнем 6,90. Кришки для консервування 77,90 за набір із 50 штук. 30 гривень коштує ложка для спагетті.
6 гривень. Коштує подрібнювач для часнику або горіхів. Прес для часнику акційна ціна. Форма для морозива 50 гривень, 16,45. Затискачі 35 гривень. Затискачі для пакетів цілий набір. Яйцерізка пластикова 25 гривень. Друшлак складний квадратний 35 гривень. Килимок для просушування посуду 50 гривень. 21 гривню коштує ложка для меду. 180 гривень форма скляна для запікання. Розмір 29,5 на 18 см. І такий варіант трішки менше за 130 гривень. Засіб для розчинення жиру універсальний, ціна 100 гривень. Батончик KitKat 35 гривень, 2 в одному. Чипси довгі 30 гривень за упаковку, є в різних смаках. Чай Ахмат Ті 50 гривень та 40 гривень, 25 пакетів. 12 гривень чай малиновий. Приправа для маринування помідорів або для маринування огірків 11 гривень. Тарілка керамічна кругла 35 гривень, чорно-біла. Менажниці на 6 відділень 90 гривень і на 4 відділи 48 гривень. Дуже мені до вподоби ось такі ємності для зберігання. Ціна 100 гривень більшої, 750 мл. І є ще менших розмірів. Чисте чудо засіб для чищення 30 гривень із розпилювачем 500 мл. 115 гривень коштують підвіски в унітаз Бреф 3 штуки. 2 штуки 88 гривень. Персіл капсули 190 гривень 13 штук. Перволь 13 штук за 200 гривень. Лоск 15 або 13 штук в упаковці за 200 гривень. Аріель 230 гривень 13 штук. Ленор кондиціонер для тканин 150 гривень, літр 600 мл. Савекс ополіскувач для тканин 80 гривень. Тут об'єм 800 мл.
Мило господарське 72% 15 гривень. Тайд Аква Пудра 2 кг 100 г за 200 гривень. Порошок для прання. Савекс 2 кг 250 г 220 гривень. Кауфен 2 кг 700 г 150 гривень. Гала Аквапудра 3 кг 600 г 300 гривень. Аріель 2,7 кг 300 гривень. Персіл така ж вага 340 гривень. Парус відбілювач кисневий 900 грамів 120 гривень. Аріель Аквапудра — це такий, як ось цей для кольорових речей. Косметичні серветки 48 гривень 150 штук. Серветки паперові 18 гривень 100 штук. Від Рута 155 серветочок за 48 і 38 в упаковці 90 штук. Серветки паперові двошарові 28 гривень 150 штук. Туалетний папір Рута 4 рулони двошаровий 45 гривень. Жовтий. Такі рушнички паперові 25 гривень. Рута паперові рушники 2 рулони 45 гривень. Двошарові. Туалетний папір Green 4 рулони трьохшаровий 60 гривень. Вологі серветки Baby Zaya 84 штуки із клапаном 50 гривень. Вологі серветки Little Bee 72 штуки 18 гривень. Фарба для волосся Palette Naturals 90 гривень. Фарба для волосся Florex 50 гривень. Підслідники гарні знижки 12 гривень. Дитячі, жіночі, такий варіант чоловічий по 12 гривень. Такі коротенькі підслідники по 12. Є багато гарних милих шкарпеточок, ціни зараз не акційні. Такі підслідники. 30 гривень. Термосумочка невеликих розмірів. Дитячі шкарпетки 10 гривень. Супер ціна. Дякую вам, що були зі мною. Бажаю вам гарного дня, гарних покупок. До нових зустрічей!